Христі щиро вітаю вас із святом зіслання Святого Духа. Я знаю, що багато розуміють свято зіслання Святого Духа як певне таке протиставлення до тої вавилонської події, Вавилонської вежі. Бо тут апостоли прийшли, говорили, і їх всі розуміли. Кожен своїм діалектом, і їх розуміли. Але я би хотів, щоб ми з вами подивилися не на Вавилонську вежу, а трошечки ще далі, ще кілька кроків назад. І подивилися це трошечки з певним аналізом. Я навіть зачитаю, щоб ніхто не думав, що я собі сам таке придумав. Я то зачитаю з тої книжки. То всі знають, що то за книжка, правда? То Святе Письмо. Із усіх польових звірів, що їх створив Господь Бог, найхитрішим був змій. Він сказав до жінки: чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді? Жінка відповіла змієві: нам дозволено їсти плоди з дерева, що в саді, тільки плід з дерева, що посеред саду. Бог наказав нам: не їжте його, ані не доторкайтеся, а то помрете. Я зараз ще раз то повторю, щоб ви на то звернули увагу. Не їжте його, ані не доторкайтеся, а то помрете, каже Господь Бог. Змій каже до жінки: ні, напевно, не помрете. Бо знає Бог, що коли скуштуєте його, то відкриються у вас очі, і ви станете як Бог, що знає добро і зло. Тож побачила жінка, що дерево було добре для поживи і гарне для очей, і примарливо, і приманювало, щоб, щоб усе знати, і взяла з нього плід та й скуштувала, і дала чоловікові, що був з нею, і він теж скуштував. Далі не буду читати. Чи ви зауважили якусь не, не, не якесь таке нестикування? Хто зауважив? Ні? Що каже Господь до Адама і Єви? До речі, ви зауважили, що там не було ні яблуньки, ні нічого, то було дерево тільки. Що він каже? Не їжте, бо як з'їсте, вмрете. Так? Що каже диявол? Ні, напевно, не умрете, так? Ви чуєте, що я кажу? То я з Біблії читаю.
Так.
Не з'їли і... Що боїтеся сказати? Не їли і що?
Не вмерли.
Не вмерли. Значить, є щось, якесь нестикування в цьому, правда? Або щось Біблія переплутала? Або, і це є те, що ми з вами дуже і дуже занедбали. Це є смерть духа. І ця смерть духовна, це не є та смерть фізична. Фізична смерть стається отак, раз і її нема. А духовно людина помирає із роками.
І ось це є те сьогоднішнє свято якраз для нас усіх, як певне ото джерело, щоби не засохнув у нас дух. Бо якщо він засохне, то вже ви розумієте, що стається з землею, якій не дають води? Вона стає черствою. І для того Господь, дивіться, вернемося знову назад. Господь створив людину. Створив її в повній гармонії. Гармонія сама з собою. Вона була задоволена. Їй не треба було вії малювати, або ще не знаю, щось там. Вона була задоволена. Він створив її в повній, як би сказати, такій транспаренції, відкритості. Вони навіть не мусили вдіватися одне перед одним. Вони не мали що приховувати. Вони жили в гармонії зі світом. Господь каже, порайте оцей рай. Вони живуть собі в повній гармонії. І тепер приходить отой момент розмови із дияволом. Я питаюся до вас, а де в той час був Бог? Ну, Бог є всюди присутній, так? А де він був тоді, коли Єва почала говорити із дияволом? Він зник. Людина вигнала його. І це є той величезний привілей, який Господь Бог дав людині. Вона може Бога вигнати. Вона може вигнати його із своєї душі, із свого серця. Свого... Наша душа, наш розум – це і є духовне серце, щоб ви розуміли. Це є фізичне серце, а це є духовне серце. І з того моменту, і з того моменту почалося якраз оте покарання. Адже що було покарання? Каже, у болях будеш родити, будеш в важкій праці здобувати хліб. А тепер в мене питання до вас. А Адам і Єва до гріха працювали чи ні? Ні. А що вони цілий день робили? Звичайно, що працювали. Господь дав їм наказ: порайте оцей рай, працюйте в ньому. Так що сталося з ним? В той момент гріхопадіння сталося те, коли людина перекрутила добро і зло. І ви не зауважили одну річ, що до добра нам треба силуватися. Хоча ми знаємо, що воно є добре. Ви кажете, Адам і Єва не працювали. То ви візьміть і не попрацюйте. Візьміть собі відпуск, накупіть собі продуктів. І так, наївся, поспав, наївся, поспав, наївся, поспав, наївся, поспав. Що з вами станеться? Якщо Адам і Єва не працювали, не мусили такі бути десь, ну я не знаю, кілограм по двісті п'ятдесят.
Ото є те, тому що ми приймаємо працю як щось негативне. І ми заставляємо себе йти до праці. Зауважте, що все, починаючи від маленького, від маленької дитини до старості, ми постійно до добра себе мусимо силувати. Адже якби дитина зрозуміла, що до школи вона йде не тому, що тато з мамою такі є, і не тому, що то треба вчителям, а то треба їй самій. Бо якщо вона не навчиться читати, не навчиться писати, здається, підставові речі, ні? Йдемо далі. Якщо би кожен студент зрозумів, що крім тих гульок і так далі, що треба щось вчитися не тому, що то професорам треба, а тому, що він має стати добрим спеціалістом. Щоб потім не думати як в своїй сфері. Якщо би ми не втратили оту гармонію в нашій душі, ми б розуміли, що миритися є краще, ніж сваритися. Ми б не то, що розуміли це, ми б цим жили. І ми розуміли би, що якщо ти йдеш на пробігтись, то ти це робиш не комусь, а робиш це сам для себе, для свого власного здоров'я. І якщо йдеш робити спорт, ти робиш це не тому, що там оті гирі і гантелі тобі дуже приємні, а тому, що ти робиш своє тіло сильніше. І тому, коли ти йдеш до храму, ти не робиш Богові якусь послугу. Я тобі вже, Боже, прийшов, запиши мене там, я вже був в церкві. А тут в храмі ми хочемо набратися того духа, щоб вернути нам ту гармонію назад. Ту гармонію до наших душ. Адже ж ту гармонію ми зіпсували так само. І псуємо її кожного дня, від самого ранку до вечора. Отими різними новинами, перепостами, отим всім. Неважливо, чи це правда, чи неправда, а головне, прочитав, ох, там ті вкрали мільярди. Йой! І все. І людина вже втратила того Духа Святого. Розумієте? І той Дух Святий вже відійшов від нього. Щоб його назад повернути, Господь лишив нам оці інструменти і лишив нам молитву. Не тому, що йому так захотілося, не тому, що йому так дуже треба. Я вам ще більше скажу, можливо, навіть досить грубо скажу. Йому того навіть не треба. Того треба мені. Бо я потребую отого спокою. Я потребую отого миру. Миру для самого себе. Миру для моєї родини. Миру для моєї держави. Бо коли люди живуть у мирі, це, по суті, і є повернення до раю. Це і є отой рай, який тут на землі починається. Це є те повернення до того попередньої, отої, ми знаємо первородну, первородний гріх Адама і Єви, але ми не знаємо первородної святості, адже ж святість була первородна, святість була перед гріхом. Гріх прийшов після цього. Гріх – це є щось прийшло те, коли наш погляд Наш світогляд міняється, коли добре стає погано, коли до доброго треба себе силувати. Коли отой наш, наше серце розкидує оті всі добрі думки, і там гніздиться тільки те, що нас постійно виводить із себе. Адже ж наш організм функціонує дуже просто. Думка, емоція, слово і діло. Ота думка, оце і є дух. Це є той дух, який приходить до моєї душі, який я беру, чи то зі світу, чи то з Святого Письма, чи то з молитви. І чим гірший оцей дух, чим більше його негативу, які емоції вони викликають? Правда? Чим гірші наші думки, тим гірші наші емоції. Чим гірші наші емоції, тим гірші наші слова. Чим гірші наші слова, тим гірші наші діла. Це ж просте рівняння. Ми дуже часто звертаємо увагу тільки на наші діла, бо їх видно. Вони об'єктивні, їх можна помацати. Бо якщо хтось когось копнув, то не може сказати, що добре. Але копнути це вже було результат, а не причина. В причині стоїть отой гріх, який при... зробив мене тою машиною, щоб я міг когось копнути. Ось це є свято зіслання Святого Духа. Це є свято повернення отої гармонії назад, щоб люди розуміли. Розуміли самого себе, розумілися в наших родинах, розумілися в сусідстві, розумілися в державі. Бо такі люди ніколи не будуть воювати. Не будуть воювати з собою, не будуть воювати між собою. Адже ж війна – це є найбільше збочення, яке може бути, яке приніс диявол нам на землю. Бо тільки в війні за злочин, не, за вбивство не карають, а нагороджують. Уявляєте собі? Це є війна. І ця війна, вона може, може бути на різних рівнях. Особистому, родинному, міжлюдському. Свято зіслання Святого Духа – це бажання вернутися назад, до тої первинної святості. Та святість, яка дає мені спокій, яка дає мені мир, яка дає мені впевненість в тому, що життя – це не шістдесят чи вісімдесят років, а життя – це є вічне. І смерть – це не кінець, а тільки перехід від одного стану фізично-духовного до тільки духовного стану. І якби ми оці речі брали серйозно, наше життя було би набагато спокійніше, наше життя було би набагато мирніше. Тому що ми би на багато речей реагували зовсім по-інакшому. Уявіть, що ті апостоли, вони також, їхнє фізичне життя не дуже сильно змінилося.
Вони далі пішли в світ, далі бідували. Одинадцять з них загинули насильницькою смертю. Але прояснилася їхня душа. Вони повернули собі оту гармонію до своєї душі. Вони знали, що життя – це не є отих кілька років. І саме це проповідували. Вони проповідували оті духовні цінності, оті глибинні цінності, які сьогодні Господь готовий дати кожній людині. Але не чекаємо зіслання Святого Духа, що воно відбудеться сьогодні. Зіслання Святого Духа – це є той процес, що я на початку сказав. Це як гріх Адама і Єви. Вони перше вигнали Бога з своєї душі, а потім почали спілкуватися з дияволом. Бо тоді, коли вони вже спілкувалися з дияволом, вже Бога біля них не було. Нам потрібна молитва. Молитва не на один день, молитва не на один тиждень. Нам потрібна молитва як спілкування з Богом. Щоденно, щохвилинно, я би сказав. То з тим Богом, який розуміє нас і який любить. Той Бог, який готовий повернути назад нам ото, що ми втратили через наші оті різні причини, які в нашому житті є. І тоді людина поверне назад оту праведність. Тоді вона почне тою праведністю жити тут, на землі. Бо якщо чесно сказати, і подивитися на то Євангеліє, і на Святе Письмо, то де Бог створив рай? На землі. Він створив землю і там створив на тій землі рай. Це Адам і Єва. Це ми з вами перетворили його на щось інше. Щоб повернутися назад, він залишив нам оті інструменти, як молитви і святих тайн. Вони і не Богові потрібні, вони і потрібні нам, кожному з нас, особисто і окремо. Амінь. Слава Ісусу Христу!